Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Поєднаю кілька, здавалося б, непоєднаних речей. В моєму серці є історія одного митця, котрий народився на Тернопільщині наприкінці дев'ятнадцятого століття, в тисяча вісімсот вісімдесятих роках, у звичайній багатодітній родині. Іскра Божа, його талант, допоміг йому бути поміченим великим нашим меценатом Андреєм Шептицьким. І той допоміг йому навчатися в найкращих академіях і навчальних закладах у світі – Відень, Мюнхен, Париж, Краків. Цей чоловік заснував цілий напрямок українського мистецтва, аналогів якого немає у світі. І названий він в честь його прізвища – бойчукізм. А звати цього митця Михайло Бойчук. Цього митця в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році розстріляли. І покоїться він у лісі в Биківні. Я обов'язково зроблю окремий сюжет. Не знайшла ще способу, як коротко розповісти про все, що хочу з серця сказати про нього. Поділюся з вами ще однією історією сумною, а проте історією стійкості поета, фотографа, воїна Максима Кривцова, котрий теж був знищений тою самою Московською імперією вже в новітні часи. сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року він загинув у віці тридцяти трьох років. В своєму останньому пості в соцмережі він запропонував читачам пограти в гру «Скажіть номер сторінки з моєї книжки і зацитуйте її». Зацитую вам його вірш. Світ болить, як хворе горло. Заспівай мені про тишу, помовчи мені про море. Патетично й поетично. Світ болить, йому судомить, розкажи мені про небо. І хоча виходжу з дому, наді мною лиш скляне, бо світ болить, уже без тями. Розкажи йому востаннє, доторкнись чолом вустами, і воскресне, і повстане. Тут була колись людина. Тут була колись людина. Тут була колись людина. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.